Ой, друзі, щоб ви це розуміли, я роблю вже без 15 9. Та й думаю, перву зробила вже листик, ось, дивіться, накрутила. Це в мене пальчики із цим, як її, з бринзою, з зеленю і бринзою. А зараз я буду робити ось з яблучком, як я вам і казала. Ну, перше я накрутила, а це ж, думаю, треба ж то вам досняти. Значить, ділимо тесто на дві половини. Тоді з кожної половинки качаємо ковбаску. Воно не прилипає, нічим не треба ні стол мазати, нічим, ні посипати, ні мукою. Воно жирне тісто, дуже гарне, еластичне. І оце, представляєте, лежало воно в мене скільки, я ж його днем ще робила. Не було мені коли, не було часу. Так що повірте мені, що сьогодні опять у мене день дуже загружений. Так, ділимо це його напополам. Напополам. Так, теперь делим ще навпіл. И каждый кусочек нужно разделить на три части. Ну так, приблизно. Так. Цей кусочек тоже ще на три части. Так, і цей так само ділимо навпіл. Ділимо на три части. Итого у нас получается з одного 6, 12 штук. Вот. Теперь берем каждый кусочек. Воно не прилипає до столу. Розкатуємо отакий длинненький блинчик. Ой, поспішила, вибачте, <laughs> як на камеру. Зараз тут поприбираю. От. Отак його. Лист теж нічим не треба змазувати. Отак трошки його в сторони. Буде нерівно, нічого страшного, воно закрутиться, все буде гарно. От, бо я перві крутила, там старалася, а воно не дуже то й треба його викручувати. Ложимо начинку любу, хоч солену, хоч солодку. Отак защіпуємо, тоді отак, як блинчик, крайчики. Ось. Так, трошечки так заделали. І скручуємо пальчик у колбаску таку. От і все. І вся математика, друзі. І так всі остальні. Нагріваємо духовку, я вже включила духовку, бо це ж так, зробила ж тісто, шкода, начинок понароблювала. А треба вже ставити автоклав, сир оттоплюється, ось о, каструля тут не видно вам. Ось о, стоїть з сиром уже оттопленим. Треба вже откидати.
Не знаю, коли в мене буде відпочинок. Да, і там за оцю тисячу я вам все розповім. Я не забула, друзі. Все розповім. Потім вечором, як буду записувати уже вечірні, як кажуть, з вами <laughs> будемо розмовляти, балакати, я вам все розповім. Чого я вчора не розказала вам. От, бачите, такі ліпешечки. Ну, длинненькі робимо. І ложимо начиночку нашу. І отак защіпуємо. Тоді крайчики раз, раз. І закрутили. І все. І пальчик готовий. Так, зараз я отак примостю, щоб не упало хоч. Оце ж ми як варимо в автоклаві, то ми відсуваємо вперед плиту. Ви замітили, мабуть, що в мене вперед відсунута плита. Бо під витяжку не влазить автоклав. То мусим так. Ну, нічого. Це вона в мене вже відколи так стоїть та плита. Що ж ти зробиш? Треба працювати, треба заробляти гроші на життя. Так. І все. І от такі пальчики закручуємо. І того в мене вийшло, скільки я казала, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 12, 24 штуки в мене їх буде. Так. От так. Як каже Алла, по-бистрому. Так і я все по-бистрому.
Це ще біда з цим світом. Ой, так виснажує нерви це все. Друзі, вимикають те світло. Там не встиг, те не встиг. От. Ну нічого. Все буде добре. Ми вже до всього привикли. Так. І от вам половинка буде в мене сольоних із бринзою, а половинка буде із яблучком. Яблучко я не солодила. Яблука це грушовка в мене, бо я хотіла із сіміренки там казала зробити, але щось подумала, думаю, ні. Зроблю я із грушовки. Вони такі солодші, ці яблука. Я ж то роблю без цукру. От. І буде лучше. Так що з грушовочки я роблю. Тут яблучка у мене грушовочка. От так ось сперва пальчиками розімняли, а тоді скалочкою розкатали. І вони будуть слойоні. Печуться дуже швидко, казала Алла. Ну, побачимо. Побачимо. Так. Це щось у мене величенький вийшов, видно, більший зробила. Ну, нічого, яка різниця. Мимо вуха не понесеться, правильно, друзі? Це ж все бігом, бігом, бігом. У мене ж нема ні помощника в женській роботі. Все сама, все сама, сама, сама. На кухні все сама, кругом сама. Чоловік робить чоловічу роботу. Ні, він казав сьогодні, давай помию посуду. Ну, друзі, після нього тоді треба передивлятися. Я його лучше сама. Він помиє, нічого не кажу, але і чисто помиє. Але каже мені, передивляйся. Я вже як сама помию, то я знаю, що я помила. Що воно все в мене в порядку. Така я вроді і не вредна. <laughs> Ну, не скажу, що я прям така все до діла, я теж не встигаю. То позамітати не встигаю, то перемить не встигаю. От. Сьогодні ще так голова болить. Не знаю чого, чи давлення, чи погода оця мудохає, чи що, не знаю, друзі. Так, ну вам уже надоїло, мабуть, дивитися, як я ліплю. Друзі, ще чекає мене ряжанка, зараз буду робити. І будемо ставити автоклав.
Рибку. Зараз занесу, покажу вам, яка вона в баночках сира, а потім, як зварю, покажу вже варену. Так, друзі, ви якось попереді питали мене, як я роблю ряжанку. Оце чорне, коричневе зверху плаває, це шкурочки. Маленькі цяточки. Всю шкурочку я ось збираю у мисочку. Я два рази шкурочка появляється, я її опускаю, потім ще одна робиться. І тоді я вже як охолоне, достаю з духовки. Значить, молоко печеться в мене десь около 3 часов, друзі. Ставлю в духовку, доганяю температуру до 200 градусів, роблю менше, бо зараз газ геть не той, що був раніше. І чуть-чуть убавляю, і так воно в мене томиться 3, а то й 3,5 часа, години. Тоді, значить, я, оце ж кажу, шкурочку зібрала. Це я буду її розподіляти по всім баночкам. Значить, я наливала 5 літрів сюди молока. Зараз на кожну трьохлітрову банку пів літра сметани. Значить, у мене тут 5 літрів. Значить, я додам 2,5 банки, бо в мене ж витопилось трохи. Що я вам болтаю? <laughs> Вибачте мене, будь ласка, півтори, півтори, пів літра і половинка пів літра, 750 грам. Так що зараз я додаю, розколочую хорошо, додаю дрібку солі, додаю десь із ложечку цукру і все ретельно розколотю, щоб було воно однорідно, щоб сметана вся розтала. Тоді наливаю в баночки, не повні. Ну, я в літрові розливаю, ось, буду розливати. У мене на ринку беруть у літрових, замовляють. І тоді в кожну баночку ділю оту ж скоринку. Розкладаю по всім баночкам, однаково стараюся. І ставлю на стіл і укриваю ну, теплим рушником. Тоді ще тепленьким чимось зверху прикриваю, пледиком. І так воно в мене стоїть до ранку в кухні. А вранці я виносю тоді на холод або в холодильник. І все, ряжанка готова. Так що робіть, смакуйте, дуже смачне. Так, друзі, дивіться, ось яка сметана. Це вона ще не дозагускла в мене. От. Свіжайша. Ще до утра буде стояти в холоді. Повне відьорко в мене. Ну, в мене вже замовлень багато. Так, друзі, ну ось я й розколотила, колочу я венчиком, саме лучше воно розбиває сметану. Все рівномірно вже я розколотила. Зараз буду заливати у баночки, розподіляти скоринку і ставити, закутувати чимось тепленьким. Перші я вже спекла, ті, що сольоні. Друзі, хочу сказати вам, дуже смачні.
І тісто слойоне-слойоне всередині. Зараз я розламаю, покажу вам один. Я вже один покуштувала. Солодкі печуться. Одне тільки но, що печуться вони довго. Так що це минут, мабуть, 40 печуться. І то, бачите, вони не сильно запеклися, мені вже надоїло, я другий поставила, бо хочу йти спати. Ось, о, друзі, дивіться. Вони так ламаються і такі пісочні-пісочні всередині. Бачите? Ось, о, які вони красиві. Такі прямо аж в роті тануть. Дуже, на смак дуже добрі. Так що, якщо хочете, кому таке подобається, печіть. Так, друзі, запишу трошки вам вечірнього спілкування з вами тут в креслі, бо в мене немає часу. От, ще в мене роботи повно, треба її доробити. Тільки що дзвонила до дочки, вона на мене нагримала. Каже: "Так, став давай цей, монтуватися своє відео". І каже: "Давай лягай спать". Я кажу: "Ну, щас. <laughs> Поставимо тушонку вариться та і ляжу". Печуться в мене ще ж ці пальчики. Ну, в общем, друзі, я вас не заінтригувала вчора. Я розказувала так, як є. Просто в мене ще деякі вопроси були не вирішені. От. І сьогодні я узнала, що до чого, і вам розповідаю. Значить, свою тисячу я отримала через Дію. У мене в банки, там, де мої карточки, я зробила віртуальну карточку «Національний кешбек», і туди мені прислали ту тисячу. Це я. А бабуся получає пенсію свою на почті. Я теж получала на почті, але перевела вже через банк. А вона, треба ж її везти в Олександрію, щоб карточку оформити. В общем, їй носа почта, без проблем. І оце ж ту тисячу получать, ну як, її не получать. На ту тисячу її налічкою ніхто вам не дасть. І як сказала моя дочка, бо вона робить за аптекою у Знам'янці, вона сказала, що ліки на ту тисячу в аптеки ніхто вам давати не буде. От, бо, каже, приходять уже люди, знаєте, як наші люди, друге з добром прийде, а друге ще ж облає. От, а вона й каже: "Мама, розкажи, що в аптеки ніхто ніяких лікарств давати не буде. Все це вирішується на почті, там, де ви получаєте пенсію, хто получає пенсію через пошту. Там дають продукти на цю тисячу видають, якщо є в їх там налічі, ну, якщо вам підходить. Можна оплатити комуналку за цю тисячу". Ну, я думаю, що саме проще це оплатити комуналку і не морочить нікому голову. Ми так і зробимо. Оплатимо бабусі там чи за газ, чи за світ, щось оплатимо. От, вроді би це буде аж до кінця лютого можна буде використати цю тисячу.
Оце на пошті. І пошта теж, через пошту можна заказати ліки, але теж там перечень, там не всі ліки. Так що я вам, друзі, просто советую піти на пошту і оплатити комуналку. Якщо там ви не влазите в ту суму, доплатите з коштів. Ну, а у вас в кошельке сохраниться та тисяча, і все. Ваша, що ви покриєте якусь часть комуналки. Якщо ви влазите в ту комуналку, залишиться на слідуючий місяць, там у вас остаток, якщо у вас менше тисячі. А якщо більше тисячі, то доплатите та й все. Оце і все. Ніяких. Просто вчора я цього ще, я думала за аптеку, бабуся каже: "Узнай в аптеці". А я думаю, що я піду чужим людям морочить голову, як у мене дочка робить за аптекою. Сьогодні вона мені все розказала, і я вам доложую. Так що не сердіться на мене. Отакі справи. Ну і все, сьогодні оце день закінчиться, треба лягати відпочивати, бо я геть мало, друзі, сплю. От, днем не було мені коли, це ж сьогодні куча роботи. Ну нічого, все буде добре. Відпочинемо. Всім бажаю тихої, мирної ночі. До побачення, до завтра. Солодких вам снів, на добраніч усім. До завтра. Пока-пока.